У колисці душі зародилася воля і вказала зоря нам омріяний шлях, краща доля для нас, нами обрана доля, наша спільна мета, наша віра в серцях і
Щоб все це було не просто десь там літало у нас десь, а щоб це було.
Я зараз запрошу представника міської ради.
Будь ласка, про що у нас буде розговор? Ми зараз будемо.
Володимир Анатолійович, я вас ставлю до відома. Прийшов Літвяков В'ячеслав Альбертович з кінокамерою і сказав, що він все буде фіксувати нашу розмову зі мною, мою і з ним на камеру. Зараз я гляну, коли він призначений. Я якраз зараз розставлю ці всі накази. Савченко. Зараз, зараз, зараз. Так, з 15.10. Да. Бо з 9.10, а, з 9.10, я вибачаюсь, подожди. До роботи з 15.10. Значить, наказ від 9.10 про навантаження та відповідальність операторів газової котельні. І тут написано: виходячи із штатного розпису ДНЗ номер 5, навантаження операторів газової котельні здійснити в слідуючих розмірах. З 9.10 на неповний робочий день 4 години за згодою і до 15.10 усіх операторів. Літвяков, Михайліченко, Курочкін, Гурін, а з 15-го Літвяков, Михайліченко, Курочкін, Гурін на ставку. Да. Разом. Угу. То як мені поступати в цьому випадку? Угу. Добре. Угу.
Через 15 хвилин мене проконсультують, що мені робити. Як далі ми будемо робити, то ви, мабуть, вже здогадуєтеся, що в нас іде скорочення.
Ну да, я.
Це не мої прихоті, це нове керівництво міської ради.
Так. Так.
І, мабуть, ви про це знали, що буде працювати 4 сторож, двірник, опалювачі з 1 грудня.
Так. Так. Угу. Так.
Вже визначені люди, які залишаються, будуть працювати.
Так.
А вам я пропоную написати заяву на звільнення.
На якій підставі?
Ну, на тій підставі, що ви мене не влаштовуєте.
Що? <laughs> А це є законно, чи як це ви вважаєте?
На тій підставі.
Людину взяти, а потім так просто так от сказати, ти мені не подобаєшся, бо в тебе не той колір волосся, чи як?
Не знаю.
Ні? А законодавство ви знаєте?
Не знаю.
Добре знаєте, так. Да.
Я, по-перше, не сама приймаю рішення в цьому питанні, а все, що мені говорить керівництво міської ради, так як я її підпорядкована.
Угу. Добре, да. Так, і де те рішення, де написано, що скоротити чи звільнити, не скоротити, а звільнити, бо про скорочення це інше питання. А звільнити, де те рішення і де воно все там є?
Ну, ще його не дали.
От. Про що ми будемо зараз балакати далі?
Ні про що.
Це я вільний чи як?
Я жду розпорядження через 15 хвилин, що мені скажуть робити.
Я вільний зараз. Я все зрозумів.
Ну, так а зараз я в цих послугах ваших не потребую.